Так, для тих, хто не знає, показую, як відкрити зміну. Значить, ми зараз маємо паузу. У нас отут на, на, на ліжечко пауза, дев'ята тридцять три. Ми клацаємо, значить, один раз вниз. У нас вибиває скільки, е, щоб ми глянули, яка пауза. Тобто в даному випадку я вже простояв одинадцять годин сорок дві хвилини. Вертаємося назад, нам це зараз не потрібно, але нам потрібно знати точно, що не раз буває, наприклад, тут пише одинадцять годин рівно, а, або, наприклад, тут пише десять сорок п'ять, а тут пише вже одинадцять рівно. Бо п'ятнадцять хвилин паузу воно якось зарахувало. Але це вважається як пауза, не, ну, скажімо так, можна їхати, якщо у вас ще є дев'ятки, але приклад просто неправильний, більш такий не, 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 не гарний. Але е, тоді, наприклад, у вас закінчились дев'ятки, і у вас десять сорок п'ять тут, а у вас тут одинадцять. І ви думаєте, о, я вже вистояв одинадцять годин, я можу їхати. Ні, дивимося на низ, одинадцять нуль нуль, добре. Значить, відповідно, що ми робимо? Ми натискаємо один раз, виходимо в меню, назад, головне. Нажимаємо кнопку ОК. Це права кнопка, раз. Бачимо роздрук. Гортаємо вниз, палець вниз. Раз, це у нас транспортний засіб, роздрук. Далі в нас йде ведення водій один. Ми беремо ведення водій один, клацаємо ОК. У нас вибиває водій один, початок країни. Відповідно, ми беремо ще раз ОК. В даному випадку, як я є в Польщі, то в мене, я закривав вчора зміну в Польщі, і в мене автоматично воно продовжує, питається країна Польща. Я пишу ОК. Введено, е, так, ведення збережено. І відповідно, щоб вернутися назад, ми просто клацаємо до кінця. Два-три рази, скільки там потрібно, і в нас вийшло. Відповідно, так як ми вже поставили в дев'ять тридцять п'ять, ми відкрили зміну. Нажимаємо перший слот один раз, другий раз. У нас відкрилися молотки. І стоїмо від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. В ідеалі на молотках ми е, обходимо машину. Да? Тобто ми зранку ранковий огляд робимо, там, чи нам колеса не порізали, чи там, е, не знаю, нам щось не вкрали, чи все робоче, лампочки перевіряємо, в ідеалі рівень масла і так далі. Ми це все робимо на молотках. Відповідно, я вже це зробив раніше. Зараз я в даному випадку просто ще дві-три хвилинки постою і буду виїжджати. Надіюся, відео буде вам корисним, як користу-, як відкривати зміну в Тахо.